Так, Юніор 15. Закінчився турнір. Давайте теорію проведемо, розберемося. Грали ми формат 6 плюс 1. Два захисники. Так? Півзахисник. Він же ж і захисник у нас, який сідав. І три нападники ми грали. Ось така у нас схема. У воротаря м'яч. Ось дивіться, як ми. Куди ми не подивилися, трикутник, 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 трикутник. Отримав захисник м'яч. Послухай, подивись. Подивись, послухай. Ти ж так кожне відкриваєшся, ти ж не робиш нічого і не слухаєш. Оліфірчик сів, відкрився. Куряченко, чи хто це в нас? Акім. Відкрився. Все. Якщо, послухай, Акім, подивись. Якщо Оліфіров відкрився під м'яч, Оліфірова тримає гравець. Оліфірчик відкривається. Якщо гравець пішов на нього, він втрачає його в іншу сторону. Кожен ваше завдання відкритися. Все, Оліфірчик прийняв. Куди передачі даються? На хід ми завжди, завжди вчимо. Якщо щільно взяв гравця Куряченка, ми віддаємо передачу. На хід запускаємо. Куряченко біжить, ось як біжить. А не в нього. На ньому сидить гравець, на ньому сидить гравець. І ми віддаємо в нього. Хто може прийти? Ну можна, да. На опередження, що вчимо, все. І пішли всі відкриватися. Отака широка гра повинна бути. Подивіться. Весь майданчик використовуємо, широко все. І головне відкритися. Відкритися, отримати м'яч, запустити нападника. Все, проаналізуємо. В YouTube сьогодні виставлю, хай подивиться.